У чемпіонаті України сезону 22-23 найсильнішим став Шахтар. Срібло дісталося СК Дніпро-1, який деякий час втримував лідерство, але втратив його у другій частині кампанії. Офіційно гірники оформили чемпіонство після матчу 29-го туру проти дніпрян, розтрощивши суперника із рахунком 3-0. А на останніх хвилинах фраза «розбити суперника» набула буквального змісту. Сірником, який запалив пожежу, став підкат Назарини проти Пеглоу, після якого на полі спалахнула масова бійка.
За хвилину до завершення цього дійства от такий в нас осад залишається. Така своя ложка дьогтю, як говорять класики.
Нагадує Шахтар Динамо, знаєш, найкращих років. І зараз теж перша, друга команда.
В хід пішли кулаки та борцівські прийоми. Гравців не могли вгамувати кілька хвилин. Найбільше дісталося Ракицькому, якому розсікли брову. Після цього ганебного епізоду контрольно-дисциплінарний комітет УАФ зобов'язав Шахтар і СК Дніпро-1 сплатити по 500 тисяч гривень, які згодом перерахували на благодійну платформу United 24. А сімох особливо активних гравців відсторонили на 3-4 матчі. Додамо, що бронзу того сезону здобула Зоря, а у Динамо вперше за 9 років фінішувало поза чільною трійкою чемпіонату, лише на четвертій позиції.